Ціна на газ максимальна, яка може бути на український газ для українців, це вісімдесят п'ять доларів. Людям виставляють по двісті вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять доларів включає все в ціну на газ, і прибуток, і розвиток галузі, і транспортування, і всі податки. Повністю все. Це максимальна ціна, яку можна ставити на український газ. Гройсман незаконно поступив, піднявши ціну на газ, а потім на тепло і на гарячу воду. Зупинити його можливо або рішенням суду, або президент його може зупинити, але не хоче, тому що це їх спільна політика. Або тоді ми будемо об'єднувати людей і вимагати зовсім іншими засобами повернутися до справедливості і до людського відношення до українського народу. Чи віримо ми в правосудність наших судів? Ну, ви знаєте якість наших судів. Но все ж таки залишається якась, я не знаю, мінімальна надія, що все-таки у суддів прокинеться честь, совість і відношення до закону справжнього. Тому ідемо боротись в судах за зниження тарифів.